Всім привіт, друзі! Слава Україні! Давайте продовжимо грати в Green Hell. Я так думаю, що ми сьогодні її закінчимо грати. Так, що нам потрібно? Нам потрібно рухатись далі, напевно, знайти Мію. Блядь, історія настільки тут дивна, що просто жесть. Тобто дівчина, ми мутились з дівчиною. Ну, вони там собі мутились, да? Вони... Так, там десь я підйом бачив. Десь бачив я підйом. Саме головне не втрапити на цю. На крокодила. Що відбувається, я нагадаю тобі. Мутили. О, добрий день. Ось, будь ласка, не втрапити, блядь. Головне було. Завдання, блядь. Але, ну, вони не швидкі, і це добре. Чекай, я вже запутався. Ось там, напевно. Коротше, вони мутили собі, їздили кудись, катались по цьому, дуже полюбляли подорожувати. А в неї виявляється рак, про який вона не сказала. Ось, да, це місце. І вона приїхала сюди не в перший раз, і я так розумію, з ним теж. Щоб знайти ліки і вилікуватись. По історії, походу, вони знайшли ці ліки, навіть в Бразилії їх використовували. Ну, по туторіалу. І вони себе нормально відчувають. Так, чекай. О, блядь, я вже спутав. Це не ця мапа, ось ця мапа. Ми вилізли ось тут, по-моєму. Нам треба тоді... Тоді нам треба куди? Блядь, я вже все забув. Так. Покрутіть коліщатку, щоб змінити параметри годинника. Та це я поняв. Чому я... Дивимося ще раз. Це нагору. Це нам сюди не треба. Нам треба сюди. На H, напевно. Тобто нам треба рухатись на південь. Да. На південь. Туди, в принципі. Це захід, і нам трошки вниз треба, лівіше. Ось так. Але є Є десь змія, ти бачиш її? Я ліпше обійду. Тому що біда бідов буде. Так, є от сюди прохід. Що в нас по годині? Нормально. Так. Ми рухаємося сюди. Ось тут ми можемо зістрибнути. Напевно, так правильно йти. От. І зробили оці ліки. Але чому тоді вона не вилікувалась? Не знаю. Опа. Палатки. Можуть бути ці? Чуваки? Це я повернувся кудись. Ні, це щось нове. Місце нове є? Є. Дивимося. Так, це я на цій ашці. Окей. Окей, якщо тут можна зберегтись, я би це дуже сильно би хотів. Можливо, нам ще потрібно буде... Так, ліжка, зберегтись. А я то не хочу. От зберегтись я би дуже хотів. Так, нема тут, да, нічого такого цінного. Тобто нам потрібно тоді рухатись на південний захід. Тобто сюди. Або сюди. Ось так сходити. Може бути так? Ось так спускаємося. Ну тут гори. Я би сюди прямо йшов. Південний захід. Південний захід. От, ну, в принципі, нам туди і потрібно. Наче третя година, воно ще нормально. Я так розумію, десь повинен бути прохід. Або підйом, або, ну, типу, щось з цього плану. Коротше, нам ось так треба йти якось. Чую воду. Тобто фонтанчик є, да? Там є в нас підйом. Це добре. Це добре, якраз туди будемо рухатися. От, ми зробили ліки їй. Я не знаю, коли, в який момент ми їй їх дамо. Так, отут є підйом, на який я хотів би зацибнути. Ось так. І будем, блядь, ну будем, треба це все. Так, а сюди. Чекай. Я думав, вище. Типу, можна. А, то в принципі. Так. І тут треба всього боятись, блядь. Всього треба боятись. Тут є кооп режим. Потім є якісь... Ось тут нагору можна. Потім є якісь... Типу Tower Defense, поняв? Там хвилі якісь на тебе йдуть. Але то я точно не буду проходити.
Гра коопна, ну, класна. Повиживати тут прям цікаво. Тихо, змії. Змії, не мучайте мене. Так, сюди є дорожка. Я думаю, нам сюди і треба. Зараз будемо дивитися. Дощик пішов. Ну, щось схоже, типу, що сюди прям треба йти. Але були би ще оці мітки на мапі, знаєш? Типу, от де я зараз? Я десь йду. Я надіюсь, що я в тому боці, де мені Ну, я йду на схід, плюс-мінус. Тобто на південь. Плюс-мінус. Тобто, я йду ось сюди. Ну, коротше. Зараз десь доберемося. Я так розумію, треба добратись, воно там тобі видасть. Що там? Там нічого. Воно тобі видасть мітку на мапі, і по тій мітці ти вже собі орієнтуєшся. Ого. Це поселення. Добре. Мені здається, ось це і є воно. Мені так здається, що це воно і є. І я так розумію, в цьому поселенні, що треба буде все ж таки оцю херню нам. Правильно? 100%. Але там можуть бути ці дикарі. Як їх правильно? Так, то нам не потрібно. Туземці. О, туземці, правильно ж? Да. Я їх прям чую. Вони ось там. Але ми собі зараз тихенько, блядь, їх обійдемо. Ну, якщо там треба буде з ними битися, скільки в мене стріл? От я би... У мене 15 стріл. Зберігався я аж там. Ну, в принципі, не є далеко. Не є далеко. Оце я візьму. На всяк випадок. Так, він отам співає. Мені здається, і в цьому поселенні ж теж мають бути вони. Чи ні? Зараз ми це дізнаємось. Я прямо. Та, блядь, тут можуть бути павуки. Не бачу наче. Так, дивимося, ми на місці.
Mia?
Мія?
Mia, where are you?
Ти тут?
Mia, say something!
Та ж скажи щось.
Окей, блокнот записів оновився. Дивимося. Так, це нам про місцину цю розказує. Так, є в нас ця штука. Давай розкладемо тоді вогнище. Чого ж тягнути, чи що? Ну я б їх не бив. Ти бач, ми проходимо всю серію. Чекай, а тут є щось? Нема. 100%. Ми поки що проходимо всю серію без того, щоб влазити в бійку з туземцями. Ти розумієш сам цей рівень, блядь. Так, окей. Але я от то наговорив, наговорив із моїм везінням, блядь. Так, розібрати. Може бути таке, що я прям з ними і зустрінусь. Так, тут немає. Тихенько, тихенько, тихенько. Розібрати. Вони десь ось там. Вони десь прям от там. Є! Тепер мені треба знайти велике дерево. Величезне дерево. Тихо. Не, це ця гадюка, ну, ця штука мене лякає. Ось це дерево, яке нам потрібно. Сюди. Давай, швидше, блядь. Це ми забираємо. Чудово. Тепер можна розпалювати вогнище і робити, в принципі, зілля і дивитись на сюжет далі. Можна і поспати, але, блін, то не впливає на цей, як то сказати, на сюжет. Типу, там все одно буде або вечір, або день, я не знаю, який, що там має бути. Так, давай, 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 давай. Швидше. Є. Є, робимо. Активуємо і погнали, бля. Ну, а що робить? Так, знову він не розціджує, нічого не робить. У мене з палок от зроблено чомусь. Хоча я з кісток робив, чи то кістки. Типу броня, маю на увазі.
You're gonna miss them again.
Ти знову сумуєш за ними.
Where are you?
Мія, де ти є? Ось вона.
You'll stay here with me.
Ти залишаєшся тут зі мною знову.
Again. Is that what you want?
Це те, чого ти прагнеш. Я прагну тебе забрати звідси.
No, no, not again.
Ні-ні-ні, тільки не знову. Темнота, ніхіра не видно. Мія, не грай кіна, те прошу.
Just tell me what happened.
Просто розкажи, що сталося. Ну, я нічого не... Ну от, я кручусь. Десь треба йти. О.
You cured me. You gave me back.
Ти мене вилікував. Ти повернув мені надію. Я знову відчула смак і запах.
I could taste and smell again.
Я могла їсти без блювання.
Without throwing up.
Those were the best 6 months of my life.
Це були найкращі 6 місяців в моєму житті, і ти весь час був поруч зі мною. Ну, а ж куди йому діватися?
And you were by my side the whole time.
А ти йому ще не сказала, що ти хвора. Що? Так, тортик. Це у когось день народження був, напевно.
But Jake, I feel coming back.
Але Джейк, <clears throat> я відчуваю, що він повертається. Я боюсь цього. Та не бійся, я знов 6 місяців буду.
I'm afraid of I lived, but felt dead.
Я жива, але відчуваю.
I can't go through all that again.
Я живу, але відчуваю себе мертвою.
I can feel the same grip on my throat.
Я відчуваю такі ж лещата на горлі.
I can't swallow or breathe.
Я не можу ковтати або дихати.
Seconds stretch into hours, and I'm just waiting.
Секунди на годинник розглядатись, коротше.
I'm just waiting to die.
Я просто чекаю смерті. Та не, ну, заспокойся, чого ти депресивна така, дівчинко? Май Бога в серці. Не можна ж так робити.
Every patient of Omolocor became a walking time bomb.
Кожен пацієнт Омолокорп ставив щось там тирем-пирем.
Everyone is infected. Everyone.
Заразились всі, кожен, навіть ти.
Even you.
В смислі я? Значить, я собі ліки зробив. Вибачай. Вона все розтрощила. Мія. Welcome to home було. Не день народження, а повернулись додому. Але це вона після лікарні, напевно.
You left me.
Ти залишив мене тут. Ти залишив мене помирати.
You left me alone to die.
А, ми її з лікарні, типу, забрали, і вона, коротше, в депресії.
You wanted to save me again, but what will the price be this time, Jake?
Ти знову хотів врятувати мене, але якою буде ціна цього разу, Джейк? Чим ти пожертвуєш цього разу?
What will you sacrifice this time?
Пиздець. Я не знаю. Вставай. Ну це жорстко. Типу, він її раз вилікували, все, він її підтримував, там одне, друге, там сапортив, все мало бути класно. А вона в депресії. Півроку пожила норм і знов в депресію. Бо вона відчуває, що знов вона хвора. Але ми ж знов ліки принесли. Ось, тут всі мертві. Це не я робив. Що за хуйня? Що тут сталося?
Everything we do makes the tribe suffer.
Все, що ми робимо, змушуємо плем'я страждати. Так це не я зробив. Алло, це не я. Так. Я продавав їхні, о господи, через мою книгу.
Oh my God.
Не плач.
Is that because of my book?
It's easier not to remember.
Isn't.
Простіше не згадати, чи не так?
Do you even remember how you got here?
Взагалі не пам'ятаєш, як сюди потрапив?
Of course I do.
Звичайно, пам'ятаю. На човні з тобою.
By boat. With you.
Ну.
We put up a tent and
Поставили намет і...
Are you sure?
Ти впевнений?
I don't understand.
Я не understand, каже, я не розумію.
How long have you been here?
Як давно ти тут?
Mia, I can't remember.
Мія, ти знаєш, що я не пам'ятаю, просто скажи мені.
Just tell me.
Що? Чуєш? Чуєш? А може це він йобу дав? Типу, а ну, не буде діалогу, ні? Я думку свою скажу. Можливо, вона померла, а він, коротше, сюди приїжджає, і в нього в голові вавка, і він, коротше, думає, що це він для неї робить, і це кожен раз повторюється, повторюється, повторюється. Може бути така тема. Але для кого ми тоді ліки робили? Ну, типу, на холєру. Да, хоча це цілком ймовірно така тема. Я не знаю. Зараз. Ну, ліки то ми зробили? Чи це оцих піврук?
Weeks passed.
Минуле тижні ти був певен, що знайдеш ліки.
You were certain you would find the cure.
Я знайшов.
Everyone lost hope.
Всі втратили надію. Час минав.
Time went by.
Ти був зовсім один. Так.
You were all alone.
Це вона...
How long can you survive on your own?
Як довго можна прожити самостійно?
How long can you live with the deaths of millions on your conscience?
Скільки можна прожити зі смертю мільйонів людей на твоїй шиї, блядь? Ну да, а ти нашу книжку писав? Так. Ну, це поселення. Я можу взаємодіяти, перемкнути. Чи воно саме буде перемикати? Рації. Дуже дивно. Може, простіше було б просто все це відштовхнути, забути, почати знову?
Maybe it'd be easier to just push it all away. Forget. Start again.
Це наша палатка. Це наша палатка. Вона, Мія, там має бути. А її нема. Да, ну це наша палатка. Добре, а що мені? Давай почитаємо. Ну, хто вони, наші друзі, здається, окей. Це не те. Ну, це про... Розказується про звіряток.
В глибинах Амазонки. Це що? Цим це жаби оці. Ось поселення. Загублене плем'я. Це їхня земля, їхня спадщина, яку була тисячоліттями. Кожен, хто приходить, має вшанувати їх. Минуло 3 роки, як ми їх востаннє бачили. Вони часто зі страхом реагують на невідомість. Це божевілля, але нам точно потрібна їхня допомога. Від цього залежить увесь наш план. План у них, блядь, є, ти розумієш? Що мені тут треба зробити? Взаємодіяти з чим? Просто маску? Ні, вона і там висіла. Тут нічого. Там тарілочки. Рація, можливо. Рація, можливо. Добре, що я назад не пішов. Окей. Мія. Джейк, будь ласка, давай відповідь. Будь ласка, Джейку. Блядь, вона жива. Ти мені тут потрібен, Джейк, прошу. Мені потрібно, щоб ти зробив це за мене. Що? Ай, це або його, коротше, плавить, або її. Будь ласка, будь ласка, я не можу. Не витримую, каже. Ну це повідомлення просто. На яке він, бач, спокійно реагує. Значить, що це дуже давно було. Правильно? Ну, бо інакше я не знаю, як пояснити. Це він йобу дав. А вона, можливо, вже і померла. Ну, така може бути. Дивись, вони поїхали туди шукати... Це мій варіант. Поїхали туди шукати ліки. Знайшли ліки. Вона півроку прожила норм. Оце в Бразилії ото все сталося. Потім люди почали мільйонами вмирати чи тисячами. І, коротше, вона теж померла. А він за цих півроку написав книжку. Про них дізнались, про плем'я дізнався весь світ, почали туди їздити. Коротше, тим самим вони вимерли. Вбили там. Я не знаю, там вже. Так, ну мені сюди 100%. Окей. Мені здається, так і є. І він, коротше, зараз... Все вона. Ось вона. Розмовляти. Мія, ти що сталося? Ну, а я як? А що могло статися?
You didn't listen, did you?
Ти не слухав, чи що?
I don't understand.
Я не розумію, чому ти тут?
Why are you here?
Треба було збоку стати.
I told you already.
Я вже казала, я благала тебе покінчити з цим, але ти не послухав, ти ніколи не слухаєш.
I begged you to end it, but you listened.
Та, вона вже все.
You never Was it worth it?
Чи варто було цього? Ти отримав те, що хотів?
Did you get what you wanted?
Бля, диви, їй все-таки цікаво. Їй все-таки цікаво, чи є в нас ліки. Так, у мене є ліки. Я дійсно не знаю. Ні, так в мене є ліки, все.
I have the cure, and now I know where to find you.
І тепер я знаю, туди йди, чого ти чекаєш?
Then go. What are you waiting for?
Куди йти? А куди йти? Я тобі ліки приніс, ти дура дурна. Ну і поташ, диви. Вже все. Що тут каже? Ти розумієш по цьому, да? Все, ну. Їй, ну, то вже пахне тут, розумієш? Вже підпахує. Виходимо. А, ну це піздець, це... Окей. Окей. Поверніться на злітно-посадочну смугу. Ну, йдем. Які проблеми? Ми підемо. Так, білий день. Котра година, давай глянемо. 12. Так, щоб я не заблукав, це значить, мені треба отут піднятись. Списа беремо з собою, злітно посадочну. А, я думав, що, коротше, вони прилетіли, мене не побачили і все. А, може, Мія там? Дивно це все, коротше. Так, як мені піднятись? Ось сюди, напевно. Да, туди, напевно. Я би так спускався. Да, сюди. Фух, історія дуже важка. Дуже важка і, блядь, неприємна. Тому що, ну, з одного боку, Тихо. Я спочатку думав, що це, коротше, вона винна. Ну, як винна? Що вона поклала на нього цей хрест. А він, як люблячий хлопчина, отако за нею бігає, хоче їй допомогти. А виходить, то що? Що це він все натворив? Ну, блін, а якби не вона, знаєш, от сюди його не потягнула перший раз, він би сюди і не йшов. Блін. А що таке? Я просто, що, не могли дати мені дойти? Ау, ти тут?
Tower, come in.
Вежа, прийом, це Джейк Хіггінс.
This is Jake.
Я їх зробив.
I got it.
У мене є те, що всі шукають.
I got what everybody's been looking for.
Ти знову б'єш, блядь, пів континент. Чи правильно я почув, скажіть ще раз прийом.
Yes.
Так, ви мене правильно почув, у мене є ліки.
Yes, you heard me right. I have the cure.
Боже мій, ви впевнені, я негайно когось пішлю. Чи знаєте ви, як важко отримати дозвіл в наші дні? Чекай, бля. Він, блядь, торгує цими ліками. Просто поспішайте. Що робиться, нахуй?
Я хочу бачити продовження, блядь. Для чого йому ці ліки?
I wanted to say goodbye.
Лиє дощ. А вона тут. А що, блядь, твориться? Я повинен вірити в це, я не знаю, скільки часу пройшло. Так, ти боєць. Ти боєць, давай підтримаємо її. Ну а що ж?
You're a fighter.
Я просто не прочитав. Знаєш, ти завжди можеш повернутися до мене. Так ти тут.
I really hope that this won't be necessary.
Я дуже сподіваюся, що там, коротше, щось станеться. Ну. Так, це за нами. Все, Мія, летимо домой. Але. Ей, Мія. В смислі, бувай, дякую.
Thank you.
Goodbye, mi amor.
А, ну я був правий. Все, він йобу дав. А ще й торгує цим наркотою. А каже всім, що це ліки. Він ж п'є оце все. Розумієш? Ну це хороший кінець, виходить. Я, блядь, не знаю навіть. Як це можна якось пришвидшити? Я навіть не знаю, що тобі сказати. Тому що, блядь. В мене нема слів. Типу, він що? Він кожен раз сюди їздить і здобуває ці ліки, але його весь час шторить. Це він йобу дав, я впевнений. Добре, ось така от історія. Наче і гарний кінець, а ніфіга він не гарний. Дякую, що дивились проходження зі мною Green Hell. Враження просто, просто. Я навіть не можу пояснити. Гра чудова, прикольна, класна. В мережевій грі, ну, типу, з тімейтами можна пограти офігенно класно, повиживати. Але місії не проходьте, тому що це, ну, важко є бігами. Ну, для мене це важко. Там ви собі думаєте. Добре, дякую, що дивились проходження ще раз таки. Підписуйтесь на канал, кладіть подобайки, залишайте коментарі під відео. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.